Віруси – це невеликі інфекційні агенти, які можуть заражати живі клітини та викликати у них різноманітні захворювання. Вони складаються з генетичного матеріалу, оточеного білковим оболонкою. Віруси не можуть розмножуватися самостійно та потребують живої клітини для свого розвитку. Пандемія – це глобальне поширення захворювання, яке впливає на велику кількість людей у різних країнах та континентах. Одним з найвідоміших вірусів, що викликав пандемію, є вірус грипу. Цей вірус може швидко поширюватися серед населення та викликати важкі ускладнення. Іншим прикладом пандемії є пандемія ковід дев'ятнадцять, спричинена коронавірусом SARS-ков два. Цей вірус вперше був виявлений у китайському місті Ухань у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року та швидко поширився по всьому світу. Для боротьби з пандеміями важливо вживати заходи профілактики, такі як миття рук, носіння масок та дотримання соціальної дистанції. Крім того, вакцинація грає ключову роль у запобіганні поширенню вірусів та пандемій. Вакцини допомагають створити імунітет до хвороби та знижують ризик зараження. Глобальні організації, такі як Всесвітня організація охорони здоров'я, відіграють важливу роль у координації зусиль по боротьбі з пандеміями та розробці стратегій протидії вірусам. Віруси можуть поширюватися різними механізмами, що дозволяє їм швидко розповсюджуватися серед населення. Один з основних механізмів поширення вірусів – це контакт з інфікованими особами. Багато вірусів передаються через крапельну інфекцію, коли хвора людина кашляє або чхає, а інші особи вдихають вірусні частинки. Наприклад, вірус грипу передається саме таким чином. Інший спосіб поширення вірусів – це контакт зі забрудненими поверхнями. Віруси можуть перебувати на різних поверхнях, таких як дверні ручки, меблі або предмети господарства, і залишатися життєздатними протягом певного часу. Якщо здорова людина торкається забрудненої поверхні і потім доторкається до обличчя, вірус може потрапити в організм. Такий механізм поширення характерний для багатьох респіраторних вірусів, включаючи коронавірус. Окрім того, віруси можуть поширюватися через воду та їжу. Деякі віруси можуть бути передані через забруднену воду або їжу, якщо не дотримуватися необхідних правил гігієни та безпеки. Наприклад, вірус гепатиту А може передаватися через забруднену воду або недостатньо оброблені продукти. Ще одним важливим механізмом поширення вірусів є вектори. Деякі віруси передаються через комах або тварин, які виступають як переносники вірусу. Наприклад, вірус Зіка передається через укус комарів, які є векторами цього захворювання. Цей механізм поширення особливо поширений у тропічних та субтропічних регіонах.
Розуміння механізмів поширення вірусів допомагає розробляти ефективні стратегії боротьби з пандеміями та запобігання поширенню захворювань. Важливо дотримуватися правил гігієни, носити захисні маски, уникати контакту з інфікованими особами та вчасно вакцинуватися для збереження власного здоров'я та запобігання поширенню вірусів у суспільстві. Пандемії – це глобальні епідемії, які поширюються на великі території та впливають на значну кількість людей. Однією з найвідоміших пандемій в історії є чума, яка спалахнула у середньовіччі у Європі. Чума, викликана бактерією Yersinia pestis, призвела до масового вимирання населення та змінила хід історії. У період між тисяча триста сорок сьомим та тисяча триста п'ятдесят один роки чума, відома як Чорна смерть, забрала життя близько двадцять п'ять мільйонів людей у Європі, що становило близько третини населення континенту. Ця пандемія мала величезний вплив на соціальні, економічні та культурні аспекти життя. Ще однією відомою пандемією є іспанський грип, який спалахнув у тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роках. Цей грип, викликаний вірусом ейч один ен один, став однією з найсмертоносніших пандемій у світовій історії. Іспанський грип забрав життя від п'ятдесяти до ста мільйонів людей по всьому світу, що перевищувало загибель від Першої світової війни. Ця пандемія особливо вразила молодих та здорових людей, що було незвичайним для грипу. Іншим прикладом пандемії є пандемія ВІЛ-СНІДу, яка почалася у тисяча дев'яності роки. ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, спричинює СНІД, синдром імунодефіциту набутих імунодефіцитів, та призвів до смерті мільйонів людей по всьому світу. Ця пандемія викликала значні соціальні та медичні виклики та прискорила дослідження у галузі імунології та вірусології. Нинішня пандемія ковід дев'ятнадцять, спричинена коронавірусом SARS-ков два, є однією з найбільш впливових пандемій у сучасній історії. Почавшись у кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, ця пандемія швидко поширилася по всьому світу, призводячи до тисяч смертей та масових обмежень у суспільстві. ковід дев'ятнадцять викликав значні зміни у глобальній економіці, охороні здоров'я та повсякденному житті людей. Ці приклади пандемій підкреслюють важливість готовності до епідемій та необхідність спільних зусиль у боротьбі зі захворюваннями для збереження здоров'я та безпеки нашого суспільства. Пандемії є складними викликами для суспільства та систем охорони здоров'я. Для успішного подолання пандемії необхідно розробляти та впроваджувати ефективні стратегії боротьби. Однією з ключових стратегій є раннє виявлення та контроль за поширенням вірусів. Швидке виявлення випадків зараження дозволяє вчасно вжити заходів для запобігання подальшому поширенню захворювання.
Наприклад, в разі виявлення випадків ковід дев'ятнадцять важливо проводити тестування та ізоляцію хворих для зниження ризику передачі вірусу іншим особам. Ще однією важливою стратегією є публічна освіта та інформування. Інформованість населення про способи передачі вірусів, правила гігієни та необхідність вакцинації допомагає зменшити поширення захворювань. Наприклад, у період пандемії ковід дев'ятнадцять важливо було поширювати інформацію про носіння масок, дистанціювання та часте миття рук. Такі заходи сприяли зниженню кількості нових випадків зараження. Крім того, важливо розвивати системи моніторингу та прогнозування епідемій. Аналіз даних про поширення вірусів дозволяє прогнозувати ризики та вчасно реагувати на можливі спалахи захворювань. Наприклад, за допомогою моделювання поширення вірусів можна визначити оптимальні стратегії контролю та запобігання пандемій. Важливим елементом стратегії боротьби з пандеміями є глобальне співробітництво та координація зусиль. Пандемії не зупиняються на кордонах країн, тому важливо спільно працювати для подолання загрози. Глобальні організації, такі як Всесвітня організація охорони здоров'я, відіграють важливу роль у координації міжнародних зусиль та наданні підтримки країнам у боротьбі з пандеміями. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять ВООЗ активно співпрацювала з країнами для розробки та поширення вакцин, надання медичного обладнання та експертної підтримки. Важливою стратегією боротьби з пандеміями є також розвиток медичної інфраструктури та підвищення готовності систем охорони здоров'я. Ефективна реакція на пандемії вимагає наявності достатньої кількості лікарського персоналу, медичного обладнання та лікарських засобів. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять було важливо забезпечити доступ до інтенсивної терапії для хворих з важким перебігом захворювання. Розвиток медичної науки та технологій також грає важливу роль у боротьбі з пандеміями. Наприклад, швидкий розвиток вакцин проти ковід дев'ятнадцять став можливим завдяки новітнім технологіям у галузі генетики та імунології. Важливою стратегією боротьби з пандеміями є також підтримка психічного здоров'я населення. Пандемії можуть викликати стрес, тривогу та депресію у людей, тому важливо надавати підтримку та доступ до психологічної допомоги. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять було важливо запровадити програми психологічної підтримки для медичних працівників та населення. Загальна мета стратегій боротьби з пандеміями полягає в запобіганні поширенню вірусів, збереженні здоров'я населення та зменшенні соціальних та економічних наслідків захворювань.
Шлях до подолання пандемій вимагає спільних зусиль усіх сфер суспільства та готовності до викликів, які можуть виникнути у майбутньому. Вакцинація грає ключову роль у запобіганні пандемій, допомагаючи знизити поширення вірусів та захистити населення від захворювань. Вакцини сприяють формуванню імунітету до конкретного вірусу, що дозволяє організму бути готовим до боротьби з інфекцією. Одним із найважливіших досягнень вакцинації є ерадикація вірусів та хвороб. Наприклад, завдяки глобальним програмам вакцинації вдалося повністю вижити від вірусу натурального віспи у дві тисячі двадцятому року. Це стало можливим завдяки широкому впровадженню вакцинації та високій покритості населення. Вакцинація також допомагає знизити ризик виникнення нових штамів вірусів. Чим більше людей вакциновано, тим менше можливість для вірусу мутувати та розвивати стійкість до лікування. Наприклад, вакцинація проти грипу допомагає зменшити поширення вірусу та його варіантів, що може зберегти ефективність лікування. Вакцинація також має важливе економічне значення. Захист від захворювань завдяки вакцинації допомагає зменшити витрати на лікування та втрати від відсутності на роботі. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен долар, витрачений на вакцинацію, може зекономити до десяти доларів на лікуванні та втратах від хвороби. Вакцинація також має соціальне значення, сприяючи збереженню здоров'я та життя людей. Вакцинація допомагає захистити найвразливіші групи населення, такі як діти, літні люди та люди зі слабким імунітетом. Наприклад, вакцинація від коклюшу допомагає захистити немовлят від важких ускладнень та смертельних випадків. Вакцинація є одним із найефективніших засобів запобігання пандемій та захисту громадського здоров'я. Широке впровадження вакцинації дозволяє створити колективний імунітет, що знижує ризик поширення вірусів у суспільстві. Важливою умовою успішної вакцинації є висока покритість населення, що дозволяє забезпечити ефективний захист від захворювань. Для досягнення цієї мети важливо проводити інформаційні кампанії, розвивати мережу вакцинаційних пунктів та забезпечувати доступ до безкоштовних вакцин для всіх груп населення. Глобальні організації, такі як Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ, відіграють важливу роль у боротьбі з пандеміями. ВООЗ координує міжнародні зусилля у протидії захворюванням та сприяє розробці стратегій контролю епідемій. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять ВООЗ активно співпрацювала з країнами для розробки та поширення вакцин, надання медичного обладнання та експертної підтримки. Організація також надає рекомендації щодо запобігання поширенню вірусів та веде моніторинг ситуації з пандеміями по всьому світу.
Іншою важливою глобальною організацією є Центри контролю та профілактики захворювань у С Ш А. Ця організація займається дослідженням та контролем за захворюваннями, включаючи пандемії, та надає наукову експертизу у галузі громадського здоров'я. Наприклад, Ц К П З були ключовими у розробці стратегій боротьби з епідемією Ебола у Західній Африці. Глобальні організації співпрацюють з урядами, медичними установами та громадськістю для ефективного реагування на пандемії та мінімізації їхніх наслідків. Їхня роль полягає в координації зусиль, обміні інформацією та підтримці країн у боротьбі зі захворюваннями. Глобальне співробітництво та партнерство з організаціями цього рівня відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки та здоров'я всього світу. Пандемії мають значний вплив на суспільство та економіку, призводячи до серйозних змін у житті людей та функціонуванні господарства. Одним з основних наслідків пандемії є соціальна дезорганізація. Обмеження на контакти та рух населення, введені для запобігання поширенню вірусів, можуть призвести до відчуття відчуження та самотності у людей. Пандемії також можуть поглибити вже існуючі соціальні проблеми, такі як нерівність, безробіття та доступ до медичної допомоги. Наприклад, пандемія ковід дев'ятнадцять підвищила рівень безробіття та призвела до збільшення числа людей, які опинилися у складних економічних умовах. Негативний вплив пандемій відчувається також у сфері освіти. Закриття шкіл та університетів може призвести до втрати навчальних можливостей для дітей та молоді, що може вплинути на їхнє майбутнє. На економіку пандемії сильно впливають через зупинку бізнесів, зменшення виробництва та збільшення безробіття. Наприклад, пандемія ковід дев'ятнадцять призвела до збитків у галузі туризму, ресторанного бізнесу та авіаперевезень. Уряди витрачають значні кошти на боротьбу з пандеміями та підтримку економіки, що може призвести до збільшення боргу та фінансових проблем у майбутньому. В цілому, пандемії мають комплексний вплив на суспільство та економіку, вимагаючи комплексних стратегій для подолання їхніх наслідків. Підсумовуючи, важливо розуміти, що пандемії мають серйозний вплив на суспільство та економіку. Для успішного подолання пандемій необхідно вживати комплексних стратегій, які включають в себе раннє виявлення випадків, вакцинацію, глобальне співробітництво та підтримку від глобальних організацій. Важливо також підтримувати психічне здоров'я населення та забезпечувати доступ до медичної допомоги. Навчені минулими пандеміями, ми повинні бути готові до майбутніх викликів та швидко реагувати на нові загрози для громадського здоров'я. Спільні зусилля та взаємодія всіх сфер суспільства є ключем до успішного подолання пандемій та збереження здоров'я та безпеки нашого світу.